Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, 25 вересня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Актуально про субсидії. Чи зміняться субсидії з 1 жовтня 2023 року? А також сьогодні в ефірі «Народний календар». А у рубриці «Цікаво знати» з нагоди Всесвітнього дня мрії нам розкажуть про найбільший у світі літак Ан-225 «Мрія». Новини та оголошення. Увага! Лікарі із Чернігова приїдуть до Коропа у вівторок, це 26 вересня. Стала відома нова дата приїзду у Короп мобільної бригади у складі фахівців державної установи Чернігівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України та вузькопрофільних лікарів. Прийом відбуватиметься 26 вересня з 10:30 у поліклінічному відділенні центральної лікарні. Важливо, громадянам, які вже були записані, телефонувати повторно не потрібно. Припинено запис до спеціаліста УЗД, ендокринолога та офтальмолога. До фахівців уже записалась кількість пацієнтів, яку реально прийняти за день. Все ще триває запис до психолога. Очікується приїзд двох фахівців – ортопеда-травматолога, дерматолога, хірурга-онколога, нефролога, спеціалізується на хворобах нирок, отоларинголога. Також буде можливість виміряти тиск, виміряти рівень глюкози в крові, дізнатись про свій ВІЛ-статус, отримати вакцинацію від інфекційних хвороб, обстежитись на предмет вірусних гепатитів, виміряти вміст нітратів у колодязній воді. Плануєте візит? Обов'язково візьміть із собою амбулаторну картку та інші медичні документи за наявності. Запис проводиться за номером 2 11 43, 2 11 43. Це реєстратура поліклініки. Довідки можна отримати за такими телефонами: 2 15 42, 2 15 42 та 097 67 54 685, 097 67 54 685. Це Коропське відділення Новгород-Сіверського міськрайонного відділу Державної установи Чернігівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України.
До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на наступний тиждень. 25 вересня, понеділок, Рижки з 10 до 15. 26 вересня, вівторок, Пилка з 10 до 15. 27 вересня, середа, Вишеньки з 10 до 15. 28 вересня, четвер, Оболоння з 10 до 15. 29 вересня, п'ятниця, Синявка й Єгорівка з 10 до 15. Увага! Шукаємо працівника по догляду за тваринами. Потрібно буде доглядати за собаками. Вимоги: любов до тварин, психологічна стійкість. Якщо це про вас, звертайтеся у селищну раду. Чи зміняться субсидії з 1 жовтня 2023 року? Допомогу на оплату житлово-комунальних послуг українці отримуватимуть більшого розміру. Такі зміни пов'язані з настанням опалювального сезону, який триватиме з 1 жовтня по 30 квітня 2023 року, і під час якого громадяни споживатимуть значно більше енергоресурсів. Коли призначається субсидія на опалювальний сезон? Субсидія на опалювальний сезон надається, якщо плата за житлово-комунальні послуги у межах встановлених соціальних норм перевищує розмір обов'язкового відсотка платежу, який є індивідуальним для кожного домогосподарства та розраховується за спеціальною формулою. Як враховуються доходи? Під час розрахунку житлової субсидії із жовтня 2023 року враховуються доходи членів домогосподарства за перший та другий квартали 2023 року. Доходи у вигляді пенсії враховуються в розмірі нарахованої пенсії за серпень поточного року. Перепризначення субсидій на опалювальний сезон цього року. Що змінюється? На опалювальний період 2023-2024 років розрахунок житлової субсидії буде проведено в автоматичному режимі, без звернення громадян. Для всіх, кому призначено житлову субсидію на неопалювальний період 2023 року та тим, у кого розмір субсидії склав 0 гривень 0 копійок. Тобто громадянам, які вже є отримувачами житлової субсидії або яким у літній період було призначено нульову субсидію, додатково звертатися за виплатою не потрібно. Через які обставини можуть позбавити субсидії? Через борги із оплати житлово-комунальних послуг понад 3 місяці на суму більше ніж 680 гривень. У подальшому субсидію можуть призначити в разі реструктуризації сплати боргу за зверненням громадянина або оскарження заборгованості в судовому порядку, ухвали про відкриття провадження у справі. Якщо були вказані хибні, занижені розміри власних доходів, прибутків інших членів родини субсидіанта, водночас придбані високовартісні товари або послуги, набуті права власності на суму понад 50 тисяч гривень. Якщо заявник не повернув державі субсидію, яку попередньо отримував незаконно, внаслідок зміни місця проживання заявника. Державну допомогу на оплату житлово-комунальних послуг не можна отримувати і за місцем проживання, і за місцем реєстрації субсидіанта. Якщо ви отримали субсидію за місцем реєстрації і переїхали за фактичним місцем проживання, субсидія не нараховується. Також субсидії позбавляють, якщо громадянин, якому призначено житлову субсидію, звернувся із заявою про припинення її надання, а також у разі смерті заявника. Кому обов'язково треба подавати заяву на отримання субсидії? Тим, хто не отримував субсидію в неопалювальному сезоні. Якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, якщо члени домогосподарства орендують житлові приміщення для проживання та сплачують житлово-комунальні послуги. Кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менша, ніж кількість зареєстрованих. Домогосподарство звертається за призначенням житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого, рідкого пічного побутового палива. Коли треба подавати заяву? Житлова субсидія буде призначена з початку опалювального сезону, якщо впродовж 2 місяців від його початку, жовтень, подати відповідні документи. Якщо заява буде подана пізніше, ніж за 2 місяці після початку опалювального сезону, то субсидія буде призначена з місяця звернення. Які документи необхідні для отримання субсидії? Для призначення субсидії потрібні заява про призначення житлової субсидії, декларація про доходи і витрати осіб, які звернулися за призначенням субсидії, довідка про доходи, якщо у декларації зазначені певні доходи, однак інформація про них відсутня, у Пенсійному фонді України та у Державній податковій службі України, документи, які можуть підтвердити непроживання особи за місцем реєстрації у разі потреби. Як подати документи? Особисто звернувшись до уповноважених осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідних територіальних громад, ЦНАПів або до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, поштою на адресу органів Пенсійного фонду України, а також онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, мобільний застосунок Пенсійного фонду або через портал Дія. За інформацією Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області. Це були новини та оголошення. Народний календар. 25 вересня в церковному календарі День пам'яті преподобної Єфросинії Олександрійської. Цього дня наші предки починали консервацію та заготівлю капусти. В цьому процесі зазвичай брала участь уся родина. Вважалося, що робити цього раніше не можна, тому що капуста точно прокисне. Іменинники сьогодні: Семен, Федір, Юліан. Який сьогодні день в Україні і світі? 25 вересня в Україні і світі святкують Всесвітній день фармацевта, Всесвітній день легенів, Міжнародний день поінформованості про атаксію, Всесвітній день мрії. Всесвітній день мрії. Ініціатива створення такого цікавого свята належить американці Ізіомі Егвуонву, яка є відомою письменницею, викладачкою, ораторкою, експерткою з корпоративної культури і людського потенціалу. Ізіома також займає посаду генерального директора міжнародної консалтингової компанії Barnbridge International. Вона допомагає підприємствам та людям розкрити свій потенціал. Є директоркою ініціативи Rising Women Rising World – асоціації жінок, які беруть на себе відповідальність за розбудову світу. За останні 130 років 25 вересня максимальна температура повітря складає 25,1 градусів Цельсія у 1945 році. Мінімальна ж складає мінус 1,8 градусів Цельсія у 1977 році. Сонце в Коропі сьогодні зійде о 6 годині 37 хвилин, а зайде за горизонт о 18 годині 42 хвилини. Це був народний календар. Цікаво знати. Інформацію взято із відеохостингу YouTube, канал Покоління UA. Мрія. Факти про український літак «Рекордсмен».
Над Хрещатиком беззаперечний світовий рекордсмен, найбільший та наймогутніший літак у світі Ан-225 «Мрія».
У лютому цього року російські нелюди знищили національну гордість України та світового рекордсмена літак АН-225 «Мрія». Поки наші талановиті інженери працюють над будівництвом нової пташки та чекають на отримання фінансування проєкту, покоління ЮА пропонує згадати, чим «Мрія» закарбувала себе у світовій історії.
Мрія, а точніше АН-225, це найбільший у світі транспортний літак, сконструйований провідними інженерами Антонов. Генеральним конструктором виступив Петро Балабуєв. Загальний строк відбудови велетня склав 3,5 року – рекордний термін для проєкту подібних масштабів. Розмах крила «Мрії» становить 88,4 метра, висота літака сягає 18,1 метра, а максимальна злітна маса аж 600 тонн. При тому максимальна відстань, яку може здолати цей літак – 15 400 кілометрів. Погодьтеся, цифри вражають. Перший дослідний зліт «Мрії» відбувся 21 грудня 1988 року. Тоді пташку завантажили 500 тоннами вантажу. Того дня українська гордість встановила одразу 106 світових рекордів для свого класу. Щодо першого оплачуваного польоту АН-225, він відбувся дві декади тому, 31 січня 2002 року. Наш рекордсмен перевіз 187,5 тонни харчів зі Сполучених Штатів в Оман для американських військових. На жаль, наша мрія зазнала значних ушкоджень через повітряні атаки російської армії на Гостомельський аеропорт в першу добу війни, 24 лютого. Так, через одну націю з сумнівною історією та відсутнім майбутнім ми залишилися без найпотужнішого літака вітчизняного виробництва. АН-225 не підлягає відновленню, адже вщент згорів. Але це зовсім не означає, що українці назавжди втратили мрію. У всесвітньо відомого літака є брат-близнюк, другий ідентичний екземпляр. Щоправда, він готовий всього на 70%. Для того, щоб закінчити будівництво, Антонов потрібно приблизно 120 мільйонів доларів. Цілком ймовірно, що робота відновиться одразу після нашої перемоги.
Інформацію взято з відеохостингу YouTube, канал Покоління UA, Мрія. Факти про український літак «Рекордсмен». З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.